Mister Harry.
Так, всім привіт. Всім привіт, любі друзі. Привіт, мій Детройт, привіт, мій маленький Готем. Починаємо, м- починаємо переходити в філософському інсайті до нашого тисячоліття. Тобто е, ми з, з вами так плавно вступаємо в наше тисячоліття, епоху після е, Різдва Христового, яку, як ви пам'ятаєте, роз, яка, як ви пам'ятаєте, розпочалася з переважання стоїцизму і його логічним перетворенням у християнство. Ми минулих, на минулих е, відео з вами говорили про те, яким чином християнство вплинуло на стоїцизм, цей приход, так, палестинської культури вплинув на стоїцизм, як стоїцизм вплинув на християнство. Загалом тоді християнський світ повністю заповнив думка, заповнив думку західної цивілізації на дуже-дуже тривалий час, а в деяких країнах і на сьогоднішній день. Тут важливо розуміти, як жив, е, жив світ західної цивілізації у п'ятому столітті вже нашої ери. Це був час варварських набігів, як ви пам'ятаєте, коли хвилі готів, вандалів вторгалися до Римської імперії по черзі, поселялися на їх землях і все більше і більше заміщували собою римську владу. У чотириста сімдесят шостому році рутенський король Одоакр повалив останнього римського імператора Західної імперії Ромула Августула та відправив знаки імператорської влади до, саме до Константинополя, тобто таким чином він проголосив себе новим імператором Римської, Римської імперії. Після цього світ Заходу повністю потрапляє у руки варварських правителів, тому що всі колонії Римської імперії також вони потрапляли у руки варварів, саме готів. Це не означав, не означало, що Рим потонув у темряві. Ні. Точніше, так, він потонув у темряві, але це сталося не одразу, тому що після завоювання там жили ті самі люди, були ті самі бібліотеки, той самий римський сенат, так, римське право воно діяло. Це був час згасання, але поступового, не миттєвого. Що трапилось далі? У чотириста дев'яносто третьому році на трон, на трон Риму восходить талановицький візіготський король Теодорих, Теодорих Великий. Теодорих Великий, він був талановитим не тому, що він там був грамотним, він все ж таки був варваром і здебільшого вони не були, не були навчені культурі та грамоті. Він був талановитим не тому, що був грамотним, а тому, що прагнув до освічення і культурних людей. Оце Жага знань, яка була у Теодориха Великого, такого готського імператора, готського короля, так, але який е, все ж таки прагнув захід, до західної культури, до західної цивілізації, це й породило те, що ми далі будемо називати західноєвропейська філософія. Фактично він призначав міністрів імперії зі старої римської знаті. Його перший міністр Боетій, наприклад, він переклав на латину праця Аристотеля і до двадцяти років мав безліч трактатів, як наукових, наприклад, Він розробив логі-, він розробив логічний квадрат. Отак логічний квадрат виглядає. Ми не будемо його зараз тут розбирати, ви можете прочитати про нього дуже детально там, в відкритому, відкритому доступі, але оця, оцей саме жага до пояснення, так, до раціоналізації пояснення і жага до логіки, вона превалювала, звичайно, у римської знаті і у нащадків цієї римської знаті. Він розробляв дуже багато трактатів, як наукових, так і богословських. Він пояснював на прикладі цього квадрату, саме Боетій пояснював учням молодших класів, що таке взагалі логіка, так, як пояснити логіку. І не забувайте, до речі, не забувайте про значимість віри в той час в Європі, проте саме в Боетій відчув оце згасання його культурного світу, старого культурного світу. Настала, наставала е, смута думки, смута культури, таке темний час для культури. У своєму трактаті «Трійця» ось так він писав про свій час. «Куди б не звернув я свій погляд, скрізь помічає він то ледащу косість, то заздрісну недоброчитливість. І тому лише марному, образливому оскверненню піддав божественні трактати той, хто запропонував їх цим людським чудовиськам скоріше для насмішки, а не для вивчення». Чому я це все вам пояснюю? Дивіться, Боетій – це чудовий приклад розвитку, розвитку європейської думки з приходом на материк християнської монополії, саме релігійної монополії. Вірити в абсолют та не вивчати його – це вже залишається у минулому. Оця проблема научного пізнання Бога, научного пізнання релігії, вона, вона з'являється саме у середньовіччі, а це тисяча років майже. Боетій вивчав віру з наукової точки зору. Він перший був, хто, хто вивчав віру саме з наукової точки зору. Наприклад, у своїх богословських тракта... творах і трактатах він розмірковує над дуже практичними питаннями віри, типу, як Бог може передбачити майбутнє, якщо у Бога немає минулого, теперішнього та майбутнього? Так, Бог всеєдин, у Бога є лише теперішнє. Боетій говорив на це так. Бог бачить теперішнє як майбутнє. Він бачить у теперішньому ті майбутні події, які можливі через вільну волю людини. Тобто воля людини робить вибір, але Богу у теперішньому, тому що для нього теперішнє – це наше майбутнє завжди, так? Для Бога у теперішньому це вже все відомо.
Тобто все пов'язується на, на волі людини, на свободі людини. Так, християнство взяло е, оцю свободу від грецької, від грецької філософії, а грецька філософія привнесла, а, взяла від християнства оце, оцей релігійний, релігійну навичку вивчення Бога. Тобто богослов, богос, богослов'я є, так, але його потрібно вивчати саме із наукової точки зору. Ви зараз подивитесь, чому так. Чому так далі відбувалося. Можливо, головна робота Боетія, яку я дуже вам рекомендую прочитати, називається «Утішення філософії». Я, правда, не знаю, чи є вона на, в перекладі на українську мову, російською мовою вона точно є в перекладі. Насправді, прочитавши цю, цю книгу «Утішення філософії» або «Утішення філософії», можна відчути настрой ранньої, раннього середньовіччя. Ця книга, вона відбувається у стилі діалогу між автором Боетієм, так, з покровителькою філософії, так, богинею філософії. Там вона, там вона так і називається – філософія. Знаходячись у стінах, він написав її у тюрмі, у тюрмі. Для вчених та філософів того часу абсолютно нормально було сьогодні бути великим там мислителем, а завтра за єретейство потрапити до в'язниці. І очевидно, очевидно, будучи в, у стінах в'язниці під впливом покарань, так, такого фізичного, з, з такого з фізичного знущання, йому відкрилося те, що в християнстві називається відкриттям, або на, на російському откровенням. У одному з діалогів філософія говорить йому, богиня філософії говорить йому, послухайте, він знаходиться у в'язниці. Що вона йому каже? Чим ніжніше доля до тебе, тим більше ти сліпий. Ніхто не обі... не обіцяв нам бути щасливими на землі, каже йому філософія. Або в одному з діалогів філософія показує йому всі земні, е, всі земні блага, там, славу, гроші, владу, жінок, майно. Е, але вона показує не просто їх відносність, так, у філософському сенсі, а те, що насправді це все, воно не приносить е, е, справжнього щастя. Якщо всі прагнення до багатств, до грошей, до жінок, до майна є прагнення до щастя, але при цьому щастя ними не досягається, значить щастя – це щось інше. Загалом, коли читаєш утішення філософією, то не, то не зовсім зрозуміло, взагалі Боетій є християн, християнином або філософом-вченим. Це такий, знаєте, комплекс, синтез, там, коктейль. Оцей стиль вишуканого культурного римлянина, який намагався бути спадкоємцем стародавніх традицій, які Теодорих Великий хотів е, залишити, він хотів зберегти оцю традиційну грецьку традицію, яка превалювала у Римській, е, у Римській імперії, і маючи нову віру, так, її доповнити.
І тому оцей стиль вишуканого римлянина, який намагався бути спадкоємцем стародавніх традицій, і мають, але вже маючи нову християнську віру. І нову віру не можна було протипоставляти традиціям. Ну як ти скажеш, що віра вища, ніж, ніж традиції? Ні, імператор сказав, потрібно зберігати. Нею можна, нею можна тільки поглибити, прикрасити, якщо треба, нову віру. Тобто філософська думка грецької, грецьких шкіл, Сократ, Платон, Аристотель, вона прикрашала християнську думку. Дивовижний талант не руйнувати старе, у древніх греків я маю на увазі, не руйнувати старе, а на основі прогресу і нової думки доповнювати і прикрашати е, оце стародавнє і старе. Е, У цьому сенсі один російський митрополит, я на просторах інтернету просто це читав, його інтерв'ю, він каже: мені не потрібні філософи, мені потрібні священники. Це абсолютно розходиться з грецькою, римською, а потім і європейською думкою. Розумієте, у цьому різниця е, східної, тобто нашої релігійної традиції від західної, так? Ти у західній традиції як? Ти абсолютно вільний і маєш право робити свій власний вибір. Ти ніякий не раб Божий. Але кожен твій вибір або наближає, або віддаляє тебе від Бога. Боетій сидів у в'язниці. Так? Він міг думати, як уникнути, наприклад, смертної кари і катувань. Для цього просто було потрібно поступитися своїми принципами. Але чи наблизить е, це тебе до Бога? Чисто сократівський вчинок – не уникнути смерті на користь життя, а померти, щоб увіковічнити принципи і свою думку. Книгу «Утішення філософії» названо золотою книгою європейського середньовіччя. Її переписували тисячі разів, вивчали майже, вивчали майже на зуб. Літерально, літерально до, до Ренесансу, до кінця готичної епохи це була головна книга Європи. Практично майже тисячу років на цій книзі вчилися найкращі взагалі вчені, і в університетах, про які ми зараз поговоримо, в університетах також її, її намагалися завчити. Ще один дуже важливий момент для розуміння напрямку думки Європи того часу. Зараз часто ви, ви чуєте, звучить фраза, особливо зараз звучить фраза «об'єднана Європа». Ми її, зрозуміло, використовуємо трішки в іншому ключі, ніж у середньовіччі. Тоді це мало таке пряме значення. Культурна Європа була об'єднана імператором і Богом. Ось простий приклад. Щоб відкрити університет, а перший університет, я нагадую, з'явився у Франції, це Булонський університет, тисяча сотий рік заснування, це взагалі перший університет, можна сказати, у, на європейському, на європейському континенті. Потрібно було отримати, щоб відкрити такий університет, потрібно було отримати два дозволи. А я нагадаю, що університети відкривалися у великих, у великих містах, так, і панували в цих містах загалом релігійні люди, богос, люди, богослови. Так, два дозволи потрібно було взяти на відкриття університету від імператора до і від імператора і від папи.
Плюс мова, яка також об'єднувала всю культурну Європу, тоді це була латина. Незважаючи на фе-, от дивіться, незважаючи на феодальну роздробл-, роздробленість е, за мовним, релігійним і політичним планом, Європу об'єднувала мова, віра і імператор. Нічого не нагадую, до речі. Але тоді це було, це мало дуже практичне значення саме для е, відкриття тих самих університетів. Так? Тобто релігійний, релігійний світ, він розумів, що він походить від філософського і наукового світу, а науковий світ розумів, що без релігійного сприйняття цього світу неможливо взагалі ніякий, ніякий розквіт. Це середньовічна особливість Європи живе і сьогодні, але набагато в іншому сенсі. Зараз Європа об'єднується там один-два рази на сто років проти одного, проти одного ворога. А так всюди національні держави. Загалом поява університетів також покаже, показує важливість релігії в культурному житті. В Болоні, наприклад, навчання було розділено на два етапи. Ну, болонська система. Перший – це вільні мистецтва, це наші традиційні науки, математика, астрономія, там, медицина. Цим етапом, цьому етапу навчалося шість років. Це перший етап. Другий етап – богослов'я. Цьому етапу навчалося вісім років. Тобто ти в університеті, щоб отримати ступінь магістра традиційних наук, тільки традиційних наук, ти повинен був вивчатися чотирнадцять років. Причому ти не можеш отримати ступінь магістра богослов'я без гарної практичної освіти. Тобто усі богослови Європи, усі папи, усі релігійні діячі Європи середньовіччя, вони дуже добро, добре знали практичні та традиційні наші науки. Наприклад, математика, риторика, діалектика, вони не є релігійними науками, але їх важливість для релігійної думки була величезна, тому що зараз ви зрозумієте чому. Отож, оцей синтез наукових знань, так, і християнської віри дав поштовх, поштовх усій європейській думці середньовіччя. Філософія середньовіччя, вона, ця думка, оцей синтез між е, наукою і релігією, так, і вивченням одне іншого, оця філософська середньовічна думка називається схоластика. Я думаю, ви чули це слово, чули його в негарному сенсі, але традиційно слово схоластика походить від грецького слова схола, школа, тобто по-нашому. Причому, причому схоластика – це систематичний підхід до вивчення як релігії, так і науки. Віра Віра і розум в людському втіленні тепер дуже гармонійно поєднувалися. Не було вже питань, що таке Бог, для чого він потрібен, потрібен мені, чи потрібно мені в нього вірити, чи є це абсолютом. Так, це є абсолютом, але давайте його вивчати, вивчати науково. Логіка середньовічної схоластики стала головним принципом майбутнього Ренесансу, тобто через тисячу років. І звучить ця логіка так. Те, де людина творить добро, залишається назавжди. І в цьому сенсі вона зберігається як вічна істота.
Принципи творчого творіння, оцього, це і є основа середньовічної думки. Згадайте епоху Ренесансу, яка просто бурлила науковим прогресом, освітнім прогресом, відкриттями, в тому числі і географічними. Інший корифей, оцей принцип творчого творіння – це є основа схоластики. Так? Е, інший корифей схоластики, Йоанн Скотус Еріуген, пише на цю тему так. Людина – це розумне поняття, що завжди перебуває в божественному розумі. На цьому моменті ми повинні на хвилину звернутися до іншої частини світу. Ми знаємо, ну, зрозуміло, що Скотус, Скотус Еріуген та Боетій – це світанок західної середньовічної культури. Зрозуміло, що вся європейська філософська думка є лише спадкоємцем ідей Платона і Аристотеля, але вже з християнським підґрунтям. Але головним спадкоємцем ідей Аристотеля був все ж таки Схід. Це Сирія, Дамаск та інші. Саме там знаходилися головні продовжувачі філософії Аристотеля і багатьма, і багатьом наукам, що впливає, що витікають із Аристотеля. Однією з такої наук була потужна медична школа. Цікавий момент, дуже цікавий момент, що, ви знаєте, на Сході не було христи... вони не були християнами, вони залишалися в руслі традиційної античної парадигми, але вони були е, мусульманами. Але вони не були християнами, тому що у п'ятому столітті послідовники школи, послідовників цієї школи вигнали з Візантії, до якої сучасна Сирія належала. Вони вирушили, як завжди, до сусідньої країни, як це завжди з емігрантами буває, і у даному випадку це була мусульманська Пер- Персія. Нагадую, шістсот тридцять третій рік, смерть пророка Мухаммада. Багдадські халіфи дуже зацікавилися цією філософією. Тобто вони не стали її відтісняти. Вони зацікавилися цією філософською думкою, і іслам почав усіляко підтримувати ці філософські школи. Туди ж прийшла зі школи і індійська математика, і астрономія. І ось у цих школах сформувався синтез індійської математики і, і астрономії з грецькою античною математикою та астрономією. Те, що ми називаємо, наприклад, сьогодні арабськими цифрами, насправді є індійськими числами. Це що колись прийшли до нас через арабів і потрапили до нас. Мусульманському світові дуже підходила філософія Аристотеля, тому вони дуже глибоко її вивчили. Корифей мусульманської аристотелівської богословії – це, звичайно, мій е, добрий друг і е, колега по цеху е, Ібн, Ібн Сіна. Його ви знаєте як, е, його ви знаєте як е, як Авіценну. дев'ятсот вісімдесятий — тисяча тридцять сьомий роки він був лікарем правителя Ісфахана і творцем енциклопедії наук, яка називається «Канон медичних наук». Мене цікавить у цьому форматі, ми вивчали Авіценну у історії медицини в університеті, але Але, як і будь-яка наукова людина того часу, вони були філософами, так? І мене зацікавлює те, що його, що Авіценну привертають аристотелівські категорії матерії та форми. На основі цього Авіценна висуває ідею, що одна і та сама сутність може мати багато форм. Ось ця особливість, ось ця особливість філософії Авіценни. Наприклад, він пише: людина – це три форми, вкладені в одну, одна в одну і поєднані разом. Це рослинна форма або вегетативна, це тваринна форма і це розумна форма. Як талановитий лікар, а він був талановитим лікарем, саме він, я також хочу це на цьому наголосити, саме він розробив чотири типи характеру – флегматик, меланхолік, сангвінік та холерик. І знову ж таки, як індійські числа е, прийшли до нас, так в Європу, так і оці чотири типи характеру прийшли до Європи саме через, через Авіценну. Він вперше про це стверджував. Так от, як талановитий лікар, він стверджує, що між цими трьома формами – вегетативна, рослинна, тваринна та розумна, між цими трьома формами матерії дисбаланс між ними призводить до різних хвороб. Перші, причому перші дві форми, вони смертні. Вони зникають разом зі смертю тіла. А ось розумна форма людини, вона безсмертна. Тільки розумна форма на основі вільного вибору людини направляється або до джананату, це рай з мусульманського, або до, до гієни огнь, вогне, вогняної, це пекло. Для Авіценна, так само, як і для інших філософів середньовіччя, наукове обґрунтування існування Бога було вкрай важливим. Фактично, виникнення цього бажання науково пізнати ідею існування Бога повністю характеризує середньовіччя. Це бажання було притаманне і лікареві Авіценні. Його принцип в цьому сенсі звучав так по відношенню до Бога. Сутність Бога приводить до його форми в людині. Тобто, коли людина сутнісно пізнає Бога, вона починає його науково, осознанно розуміти, так, Бог починає сформувати, формуватися в людині. Саме сутність Бога не пізнають, вона проникає у людину через розум. Ідея наукового пізнання Бога завдяки мусульманському світу перейшла до західної цивілізації, в якому вже була така сама ідея, створила синтез культур і розчинилася в ній аж до п'ятнадцятого століття, тобто практично тисячу років на території Європи у філософській думці переважав коктейль науки і богослов'я. Так було аж до самого Ренесансу, про який ми почнемо говорити вже наступному, на наступному, в наступному випуску.
Я вас дуже прошу написати, чи все вам було зрозуміло. Я намагався стиснути тисячу років у одне якесь просте розуміння. Я бачу, двадцять одну хвилину вже з вами толдичимо це. І у цьому сенсі потрібно, ми не, ми з вами не науковці, філософи та, філософи та не, не теоретики. Наша ціль – це розуміння сьогодення за рахунок вивчення минулого, так? За рахунок вивчення історії минулого, за рахунок вивчення філософії, історії філософії. І в цьому, в цьому сенсі нам потрібно розуміти, який вплив мало, <clears throat> мало християнство на науку і наука на християнство, тому що саме цей синтез філософської думки наукової та релігійної і бажання вивчати релігію через призму науки і призвело нас до таких научних відкриттів, до взагалі епохи, епохи Ренесансу. Залишайте свої коментарі і пишіть від одного до десяти, чи душно вам було. На все добре!